Enter. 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 Поїхали. Так. Все тепер отлично. Так, все тепер окей. Все. Привіт. Привіт, привіт. Подобайки, підписки. Лайки, підписки. Подобайки, підписки. Швиденько.
Так, микрофон вырвал. Короче, так. Короче, і що, мікрофон я собі замовив, це в мене типа така обнова, типа обнова, типа звука. Він десь стоїв, десь 4 десь косаря він десь стоїв. У мене крали ак, поэтому у мене новий капець. У меня украли аккаунт. Окей. Підписку, кстати, оформіть і подобайку, кстати, бо нам треба оформляти. Нам треба і підписку оформляти, і те оформляти. Так що краще оформіть. Щоб все було окей. Так, хорошо. Капець, там і запроси. О, 9. О, 9. Все хорошо. Сейчас, подожди. Матвей. Матвеев. Матвеев. 148. 75. Ну да. Так. 14, 14. 14, 14. О, Матвей 14, 14. Можна в ДР, можна. Можна. Тільки підписку оформити надо. Потому що, якщо ми не оформимо, то не буде прикольно. Не класно буде, якщо ми не оформимо її. Якщо оформимо, то буде класно. А якщо ні, то буде печально. Печально буде, конечно. Печально буде, конечно. Ничего не. Оформим. Спасибо. Ух ты, ёпарнуть. Ёпарнуть. Кстати, да, спасибо, спасибо, кстати, подобайку. Зато підписку ще надо оформить. Ну, підписку оформить, подобайку надо оформить. Ну, це ж ми ж не забуваємо, бо в мене ж описи, в мене ж є. Так що всі, хто знаходиться на стрімі, от тут читайте ті описи. От описи читайте обов'язково, потому що якщо не будете описи читати, то будете і питати, Будете ото питати сразу, если ДР хочете, то підписка. Если ДР, то підписка сразу. І подобайка зато. Лайк тоже поставил. Спасибо. Спасибо. Так. Ник уни. Так, ник уни. Уни. Етх. Уни Етх. Уни Етх. Есть. Є. Є. Який ще нікнейм? Який ще нікнеймчик? Ну, кстати, думаю, что все, наверное, запрошены. Здорово всем, здорово. Здорово всем. Здорово всем. Привет всем. Привіт всім. Хто у мене на стрімі? Ті і підписки оформляємо, бо якщо то Леся ви не оформите, укушу вас за жопу. Вот так вот, укушу вас за жопу. Вот и все. И все. Вот. А ты играешь в Crazy Brainrot? Да, играю, ну, я забросил Brainrot. Я еще забросил еще Brainrot пару месяцев назад, я еще его забросил, Brainrot. Ну, попробуем зайти Brainrot. Потому що я в Brainrot, я десь не був десь місяця два, десь не був десь місяця, о, десь один місяць, місяця два, ну, десь так. Десь місяця два. Ну, так можна сказати. Десь місяця два. Го трейд на Los Mobilis. Якийсь. Да, можна, можна, можна трейд, можна. Можна, ну, нікнейм надо написати, я тобі подобайку поставити, підписочку оформить, і все буде окей. Трейд на Los Mobilis. Конечно, можно на трейд Mobilis. Трейд Mobilis, подивимося, що це за такий за петик. Петик такий цікавенький. Раді, а лос такому лаку, короче, це рідко. Ладно. Давно ви просили Steal a Brainrot. Steal a Brainrot. Давно ми не заходили в цю ігру. Зараз подивимося, що тут добавили вообще. Що тут вообще добавили? 26 мільйонів. Ну, 26 мільйонів це не дуже так багато. От 100 мільйонів було б, от якщо 100 мільйонів, то це взагалі було б великолепно. Якщо 100 мільйонів, то окей. Якщо 100 мільйонів, то окей. Окей. Ну, якщо 100 мільйонів, то я не проти. Ну, якщо стільки, то я теж не проти. Я теж не проти. Якщо стільки, то я теж не проти. А я не поняв, чого у нас таке. А, я ж це як на 2,8 біліона.
Так. Мода брейнротов, давай. Привіт. Стоп. Да, тут, наверное, красти, тут, наверное, будут, тут, наверное, все, тут, наверное, обкрадывать будут. Потому что это ж. Крадем, крадем, крадем. Крадем все нафиг. Все нафиг крадем. Главное, чтоб хозяин не пришел. А то ж такий везунчик, что хозяин може прийти, и все. Все, так. Порядок, порядок, все, порядок. О, все. Все привычный брейнрот. О. И кометы тут уже начинают летать. Начинают уже летать кометы. И вот це чим комети літають, ёпі. Ой, ой, театр Дерекс. Дерекс уже третій поверх уже у них даже есть. Даже третій поверх, даже до третіх поверхів даже дошли. Даже до третіх поверхів даже дошли. Бляха, сейчас начнут все красти нафиг, все. Не, не украли. Ви закрили базу свою на 130 секунд. 130 секунд — це не дуже так і багато, тому що 130 секунд, якщо було 200 секунд, то було б уже прикольно. Да еще и 17 ребит. Ну, давайте 17 ребит. Можно 17 ребит? Може 17 ребит. Кстати, колесо вертуни. Колесо вертуни. Безплатний запуск через 43 хвилини. Понятно, через 43 хвилини буде безплатний запуск. Запуск безкоштовний через скільки-то хвилин. Зараз ми подивимося, скільки. Ну, через 80 секунд. Через 80 секунд. Через 79 секунд. Відкриються двері.
Ну, щоб нічого не украли. Наверное, нічого, наверное, там не украдуть, тому що там такий безліч, що капець. Там такі безліч. Зараз ми подивимося, що. Єбай! Дай мені, Матвійчик, Матвійчик, дай мені ПЖ. ПЖ дай. Можно ПЖ? Ну, попробуем обмін, не знаю. Ну, обмін, значит, попробуем. Попробуем обмін. Ёперный театр. Надо шукати такі самі, такі от за 110 мільйонів, і от надо украсти такі 110 мільйонів. А, то що? Можно самый топовый. Наверное, не. Він, наверное, согласится, потому що самый топовий, він 110 мільйонів він стоїть. Він стоїть 110 мільйонів. Може самый топовий. Може самый топовий. Та, наверное, він не дозволить. Ну, дивіться, що тут. Можно самый классный пэт. Можно самый педик. Педик. Ну, это самый классный педик. Самый классный педик. Педик, классный педик. Ну, чё бы нет. Сейчас мы посмотрим, что у него тут. Лама. А, ла. А, то лама, точно, то власник лама. То власник лама, точно. Блоксикола мен. Так, сейчас 72 секунди, прийде сюди хазяїн. Прийде сюди хазяїн, який невідомий, і візьме, закриє його нафіг. Так що надо брать, надо брать, надо брать и красти быстро, потому что надо быстро действовать. Так, я взял вот такую штуку и попробую сейчас украсть самого крутого пэта. Потому что Заходь на грю, заходь на грю. Це я вообще за. Самые дорогие 500 миллионов. Да, 500 миллионов. Лесекс до... О, ну, а, не-не-не-не-не-не-не. Ай, а, не-не-не-не, то, наверное, самое, наверное, то, наверное, бомба. Нет, сейчас. Ну, все, украли мене трава, трава, все, украли. Да, і ще й спеціально лазер поставили. Бомба, клас. Що це за Лос Бомбінос? То я подивлюсь, що тут. Так, подивимося, що тут за писик такий. А, не, сейчас лаги, сейчас начне, сейчас сюда, сейчас прийде той хазяїн і... Я понимаю, що всіх сейчас ліквідірує. Зайди, дам якогось брейнрота. Сейчас посмотрю, сейчас я, если... Ай, бляха-муха. Тралала, тралала снова украли. Тралала, тралала снова украли. Так. Чем? Сейчас я свяжусь, наверное, с Лесиком, наверное, потому что у мене мікрофон у мене новий, у мене з записі мене проблем мене не буде, ви мене слухати мене будете. Ви мене слухати будете. Зараз я попробую зайти на якусь приватку саме цікаво, і попробуємо зараз, щоб Лесик мені якусь брейнрота мені дасть. Ну, потому что я ему отдам ему самому другого попробую ему отдать. Ну, сейчас попробуем, сейчас я попробую ему с ним связаться, с Лесиком. Сейчас попробую с ним связаться. Наверное, спробую, наверное, сейчас связаться. Спробуй так. Так. Так, ну, Маша, так. Так, тут підписники, так. О, Лесик, Лесик. Сейчас я ему тогда напишу ему, потому что він настроил, значит, приватность, значит, настрою приватность. Давай по звонку. Давай по звонку перше. Давай по звонку перше. Зайди на мене. Я сейчас зайду, я подожди, сейчас зайду я. Ну, мне надо сейчас зайти. Мы сейчас попробую сейчас зайти. И попробую сейчас зайти до Лесика. Ну, попробую, попробую. Вот тут, ну, все. О, здорово, здорово. Здорово, я тут. Да.
Давай, давай, давай козу на 5 миллионов. Давай козу на 5 косарей, давай. Так. А можна самого вообще дорогого, чи це не твій брейнрот, самий дорогий? А, то Ілюша? То Ілюша не брейнрота, да? А, не Ілюша, все, понятно. Все понятно. А я вже подумав, що Іллі брейнроти. Так що. Так, розкажи, які в тебе взагалі твої брейнроти. Де свої? Де твої? Да, де твої? Так, це друге. Так, сейчас будем. Давай на третій пойдемо. Дай підемо на третій. А можна взагалі на 115 мільйонів? Спасибо, спасибо, спасибо. 115 мільйонів буде лучше прикольно, буде прикольно. Кстати, прокачаюсь, прокачаюсь. Так що заберу лучше на 115 мільйонів, пока на перший, пока пойде. Пока пойде. Пока пойде на 115 мільйонів. Зараз подивимося так. Зараз подивимося. На 115 мільйонів, да, буде прикольно. То все. О, класс. Давай еще осьминога. Давай еще осьминога попробуй. 62,5. О, да, давай 62,5. Самый. А, давай, короче, давай, короче. Да, всі на цьому на третьому, а другий то вообще краще не лазить туди. Да другий краще взагалі не лазить. Не лазить. А то помню, що сварка з Ілюшею була, ото взагалі то, що ми по чищі. А чого? Чого? Знову до нервного срива довів? Знову довів до нервного срива. Я пам'ятаю, кстати, як він тебе до нервного срива, він тебе довів, то капець був. То був повністю капець, що ми повністю йому печі всіх очистили. Він вообще бомбив просто, ну, сумасшедшу. Сумасшедшу. Погрожував убійством.
А, понятно, понятно. Понятно. Так, я дам тобі 4 мільйона 5 штук. Мені радо потрібно брейнроти рівно 10 мільйонів в секунду. Заходь на пріву, заходь на пріву, заходь на пріву. У мене мережитель 11х. Мережитель 11х. Це ці мої глядачі пишуть. Глядачі пишуть, що це? Глядачі пишуть. Так, подивимося. Так, зараз я зайду. От. Так, беру тепер 46-го, 46 мільйонів і 45, і 45. То, виходить, всі тепер мої, виходить. То виходить мої всі. Ну, 45. Ну, краще я тобі залишу оці в першому поверсі і на другому відповідь. Можна, можна, звісно, можна. І повернути, що вкрав. Повернути, що вкрав. Да, хорошо, хорошо буде. То, що він поверне, він мені вкраде. Він мені поверне. Так, це другий поверх. Так. І ще бананчика, да, ще бананчика заберу. Так, так, банан, бананчики, бананчики. З куланана, з кюалана, з кюалана, з куланом. Ну да, давно я в Брейнроті, кстати, не був. Тут не практично тут нічого тут не помінялось. Ну, обнови тільки, нові пети тільки і все. Да, сейчас у нас такі брейнроти, що капець. Так, і
Leru leru leru.
все, і по 3-5 мільйони забираю. Це самі мої вообще самі маленькі. Самі мої маленькі, і по 265к я повністю їх продаю. Я повністю їх продаю і все. Я повністю їх продаю. Це вообще говнище повне. Це повністю говнище. Та я говно это, блин, продав. Я, блин, это говно уже продав уже давно-давно.
Gorilla Watermelon Dream.
Давно-давно это говно уже продав. Да, 15 мільярдів, 15 мільярдів. А в тебе скільки? О, у тебе 800, 700, 700, блин.
80 трильйонів, капець. Капів. Єбать, скільки у тебе. Ну, респект твоєму другу. Респект твоєму другу. Да. А за чого хоч посварились хоч знову? Чого хоч знову посварились? А за чого хоч ви знову посварилися? То з Ілюшей. То ж Ілюшей. Знову брейнроти не поділили. А чому? А чому? Та замовкни вже, чувак, я не тобі, Антоха. Слава Богу, що не мені. А я, ну це не мені. Мені таке підписники, мені таке не пишуть підписники. Вони до мене нормально, до мене звертаються по-нормальному. А Мелоні, ну біні підсні, то вообще говно, то вообще говно, то вообще повне говно. Вообще повне говно. 22 трильйона, капець, 22 трильйона. Подивимося, що це тут таке. Самим вообще тут о, капець. Заворотний трейлер. Магазин сюжету тут. У мене мульти 7,1, а у тебе скільки мульт? 16,1. Ха, а я не нуб, а я не нуб. Я не нубік, я не нубіще. Так що я не нуб, я не нуб. Можеш відповісти? Заткнись уже, блін, чувак уже, блін. Ну, чувак, блін, ну то не тобі. То не тобі, чувак, блін. Ну, чуваки, блін. Є Лос Бурітос, Лос. Ні-ні-ні, у мене немає Лос Бурітос. Ну, для тебе немає, для тебе є. Немає запис. Тебе не чують, бо я з компа. Я з компа, а стрім в мене йде з мобільного устройства. У мене йде з мобільного. А з комп'ютера то тебе вони не чують. Ну, і по-друге, що ми в наушниках, то що ми.
Давайте допоможемо Україні. Давайте допоможемо Україні. Да, надо, ну, допомогу треба Україні, звісно. Треба допомогу Україні. Та ну, що я типа не нуб, я не нуб. Я не нуб, чувак, я не нуб, чувак. Та, короче, папа, короче, стрім сьогодні короткий. Стрім сьогодні короткий, так що папа, короче, всім. Я.